Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні говоримо про самородка та неформала, вірші якого ви точно чули. Грицько Чубай – герой сьогоднішньої розповіді. Наш герой народився на Рівненщині і вже в 5 років навчився читати. Його захоплення книжками було просто неймовірним. Вся світова класика штудіювалася від першої до останньої сторінки. До речі, найкраще знав творчість саме Тараса Григоровича Шевченка і своїм одноліткам під час випасу корів або в перервах між грою у футбол декламував вірші Кобзаря. А в роковини пам'яті Кобзаря під його пам'ятником виголосив не надто радянську промову. Через це був помічений Комітетом держбезпеки і отримав вовчого квитка, тобто позбавлений права вступати до вищих навчальних закладів. Він так і не зумів здобути вищої освіти у Львові, Києві або у Рівному, хоча весь час намагався подати документи. Його університетами були книжки. Він самостійно опанував 7 іноземних мов і вільно перекладав із польської, словацької та німецької. В 18 років написав чи не найголовніший свій твір – «Вертеп». По суті, маніфест проти сірості радянського існування. Ось послухайте.
Все продиктовано і все перефарбовано, і узаконено, що думати це гріх.
З цим маніфестом, 5 рублями у кишені та шовковою хустиною на шиї він приїжджає до Львова. Не ставши студентом, він стає активістом та лідером студентського неформального спілкування. Там же у Львові Чубай зазнайомився із жінкою, якій судилося стати його обраницею – Галиною. Простір 16 квадратних метрів для 16 людей, які могли за будь-якої погоди та в будь-який час доби завітати на глінтвейн, на смачні канапки і на декламування віршів західної літератури. Там слухали музику, там говорили про несоцреалістичні методи мистецтва і, напевно, що ті розмови стали відомі за межами підвалу культури. Грицьку Чубаю стало до снаги навіть видавати перший львівський самвидав – часопис «Скриня», де друкувалися тогочасні неформальні літератори. Андеграундна тусовка одразу впала в вічі кадебістам. І в 70-х роках головні герої цього клубу не уникли арештів та покарань. Дісталося на горіхи і Грицьку Чубаю. Його арештовують і вибивають потрібні свідчення. На численних допитах його катували, і це похитнуло і без того слабке здоров'я Грицька. Не маючи вищої освіти, Грицько Чубай перебивається тимчасовими заробітками, працює вантажником, їздить до далекого Сибіру на будівництва, там загострюється хвороба нирок.
Грицько Чубай приймає парадоксальне рішення сховатися від смерчу КДБ в самісінькому його центрі, у Москві, де йому таки вдається стати слухачем літературного інституту. Він 2 роки навчається на літфаці, але так і не встигне здобути вищої освіти, позаяк загострилася хвороба нирок, від якої він і помер. До самого кінця 80-х років творчість Грицька Чубая була заборонена. І тільки з відновленням української незалежності діти Тарас Чубай та Соломія доклали зусиль для того, щоби про батька згадали. До прикладу, гурт «Плач Єремія» називається на честь однієї з невиданих збірок Грицька Чубая. Вже в 98-му році вдалося видати п'ятикнижжя, 5 підготовлених за життя, але не опублікованих збірок Чубая. Більшість пісень гурту «Плач Єремії» написані на вірші Грицька Чубая.
Вона засвічує місяць собою, губами засвічує звуки. Над колискою вашою бачу її з плачем.
Творчість Грицька Чубая випередила свій час. Його називали генієм та генералом українського безчасся. Прикметно, що якщо людині, незнайомій із творчістю Чубая, дати почитати котрусь із його поезій, може скластися враження, що це прекрасний українськомовний переклад якогось видатного європейського поета. Але насправді він наш, Грицько Чубай.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.